Друзі, починаю це відео для людей, які відчувають, що заслуговують чогось більшого, які прагнуть мати своїм головним пріоритетом це допомогти своїй сім'ї стати успішним, доказати всьому світу, що він не помилка. В загальному, для всіх цих людей є якісь свої цілі, на які він прикладає достатньо зусиль, заради яких він працює. Всі ці люди, які працюють зараз дуже тяжко, які вперто йдуть до своїх цілей, які ходять в зал, які повністю вірять в Бога та які повністю вірять в силу саморозвитку. Я починаю з цим вести свій блог, де я буду регулярно викладувати відео, де я буду ділитися своїм досвідом, де ви побачите, як я займаюся спортом, які результати я показую, щоденні складності та досвід, з якими я буду зіштовхуватися. І багато, друзі, чого ще іншого. Починаючи це відео, я буду все показувати step by step. Моє становлення успішної людини, який має свій розкручений бізнес, який добився всіх своїх запланованих цілей, який забезпечив свою сім'ю, який неймовірно дисциплінований, який вірить в Бога і йде до своїх цілей, і саме головне, який ніколи не здається на своєму шляху. Якщо вам, друзі, такий контент по душі, е, дивіться кожен день, будете бачити нове відео. А тепер, друзі, я пішов їбашити.